Я люблю малювати.
Малювати. А ким ти хочеш стати в майбутньому?
Я воєнною.
Воєнною? А чому?
Просто захищати всю країну.
Ти, мабуть, уже і в школу пішла?
Да.
Да. А що тобі в школі подобається?
Мені вчителька подобається.
Вчителька. А вчителькою не хочеш стати?
Да.
Шестирічна Єва з мамою Наталією вже 3 роки відвідує Сумський обласний центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю. У дівчинки дитячий церебральний параліч.
У мене були складності з прийняттям, що ми от особливі, і це просто треба прийняти. Прийняти, зрозуміти, що ти ніяк не можеш на це повлияти, да? І просто робити все можливе, щоб дитина була повноцінною і могла існувати в цьому нашому світі.
Наталія розповідає, для Єви важлива фізична реабілітація. Дівчинка займається плаванням та ходить на іпотерапію. Однак все ж найбільше любить створювати щось своїми руками.
Ми сюди приїжджаємо в основному за фізичною. Ми це ходимо на плавання, коні також до вподоби. Їй дуже подобається робити прянички, на кераміку ми їздимо, на пісочну цю анімацію.
Сьогодні Єва з мамою прийшла на новорічну казку, яку студенти СНАУ створили для вихованців центру. У фіналі до персонажів долучилися і діти.
Та я бачу, ти вже змінився і все зрозумів. Тож також отримаєш подарунок. Діти, ви згодні?
Директорка центру Олена Сущенко розповідає, сьогодні долучили вихованців до арт-терапії, допомогли дітям поринути у казку.
Сьогодні в стінах нашого центру ми зустрічаємо дітей і допомагаємо їм психологічно. Сьогоднішня казка дає можливість дітям доторкнутися до добра, краси. Сьогодні ми змогли психологічно підтримати не тільки дітей, а й їх батьків, тому що кожна мама, вона розуміє і хоче, щоб її підтримали, надали допомогу і приділили увагу безпосередньо її дитинці.
Протягом 2023 року центр вже прийняв 916 маленьких відвідувачів. До закладу приїздять з різних областей України. Також у закладі надають допомогу дітям, які постраждали внаслідок війни.
В центрі створена система комплексної реабілітації, яка дає можливість на сьогоднішній день працювати з дітьми від 0 до 18 років, які мають статус дитини з інвалідністю. Також ми надаємо послуги дітям групи ризику. Це діти, які не отримали статусу, але за станом здоров'я потребують такої допомоги.
Мені ще в цьому центрі подобаються вчителі. Вони всі знаходять підхід до дитини, вони стають справжніми друзями. Дитина йде з задоволенням з заняття. Донька любить малювати. Ми разом сідаємо і починаємо розмальовувати там розмальовки.
Єві подобається створювати сімейні портрети. Сьогодні для найріднішої людини вона намалювала серце. Ти мамі даруєш?
Да.
Це мені сердечко.
Да.
А після малювання Єва вже поспішає на наступне заняття – пісочну анімацію. Новини СТС.